Привіт! Це посилка з онлайн-магазину Agro-Market. Хочу поділитися своїми враженнями, з якою турботою та надійністю працівники Agro-Market пакують рослинки, щоб вони доїхали в цілості та сохранності. Я замовляла сортову яблуньку червоне м'ясо Байя Маріса з відкритою кореневою системою, але коріння запаковані у торф та плівку. Також в мене тут карликові іриси, два сорти. Як бачимо, має досить живенький вигляд, здоровенький. Це інший. Це лілейник, також коріння ґрунтосуміші та у плівці. Листячко трошки жовтувате без світла, але все буде добре. Тут два пакетики насіння, волошка та безрозсадний помідор. Стовбур дерева досить високий, також цілий. Все промарковано. Ще раз дивимось на пакування відкритої кореневої. Дуже продумано, гарненько. Яблунька, сподіваюсь на смачні плоди. Пакування досить надійне, продумане. До речі, посилка була доставлена Укрпоштою. Дуже дякую працівникам Agro-Market за турботу і піклування про саджанці.